Доброго дня, дітки! Щоб дізнатись, яка подорож нас сьогодні чекає, послухайте лист. Любі діти, незабаром настане зима, і ми будемо спати. Запрошуємо вас до нас на гостину. Приходьте та дізнаєтеся, як ми готуємося до зими. Хто нас запросив у гості? Як одним словом назвати всіх цих істот? Комахи, вірно. Запрошую вас у подорож нашою екологічною стежиною до комах. Повторімо правила поведінки в природі. Не засмічуй місце, де знаходишся. Не ламай кущів, гілок, дерев. Не рви бездумно оберемки квітів. Не знищуй, не тривож комах. Що це за гість? Діти, погляньте на нашого гостя. Ось через це скельце віконце. Якого кольору мурахи? Яким є їх зовнішній вигляд? Які вусики у мурах? Очі. Скільки лапок у мурашок? Мураха рухлива? У неї рухливе черевце. Кого вщипнула комаха? Чим щипає мурашка? Щелепами, вірно. Це вона так захищається. А боляче тому, що у мурах виділяється кислота. Мурашину кислоту використовують для приготування ліків. Діти, а де ви ще бачили мурашок? Де вони ще живуть? Тільки в лісі? Так, мурашки живуть у полі, в лісі, на луках, горах. А ще, діти, поспостерігайте за поведінкою мурашок перед дощем. У лісі перед дощем мурашки дуже сердиті, особливо, коли їм заважає хтось. Вони поспішають додому, замуровують у мурашнику всі щілинки, щоб дощ не замочив їхніх діточок, а потім ховаються самі. Мурахи люблять солодке, живляться вони крихтами, шкідливими лічинками, комахами та попелюхою тлі. Мурашки за допомогою лапок та вусиків лускочуть попелюху, і вона виділяє солодкувату рідину, якою вони харчуються. А ще в кожної мурашки є відповідальна роль. Вони поділяються на будівельників, які постійно будують свої гнізда, на солдатів, на няньок, які доглядають і оберігають яйця. Мають також королеву, яка несе яйця. Так, мурашки дуже корисні тим, що вони підпушують ґрунт. Мурашина кислота Це цінні ліки. Використовують їх у медицині. Мурахи – це лісові санітари. Вони очищають місцевість від падалі, оберігають ліс від шкідливих комах. Урятований ліс говорить: бережіть мурашок, вони мої друзі. Діти, яку користь надають наші друзі мурашки? Яке значення вони мають у природі? Спостерігаючи за комахами, можна дізнатись, якою буде зима. Мурахи, наприклад, з наставанням холодів восени будують собі великі мурашники. Про кого, дітки, ви сьогодні дізнались? Вчіться з задоволенням. Бажаю успіхів. До побачення!